Всім вітання. 12 година. Світла не було 3 години. Зараз я не знаю, нема ще графіків. Хочу подякувати бившим братіям за прекрасне життя, яке вони нам зробили. Ну, все одно, ви на вас, ми, знаєте, як кажуть, я б сказала матом, але YouTube не пропусте. Ви нас не зломите все одно. Так, у мене тут запікаються вже ці сирні кексики. Я рецепт, то, що я весь час роблю. Яблуко впало, сир є, так і готую. І ви бачите, що в мене зараз тут Армагеддон. Тут була вода, я зараз її вимокую, вимокую. Що я робила? У мене оця сітка від мух, вона мене вже дратує. Ви розумієте, вона вже висить 3 місяці, і тут руками, Саша тут головою, і вона вже, ну, забруднена дуже. Оце, бачите, таке, як п'ятна оце. Так я її, оце отут було чорне, бачите, таке біленьке. Я мочалкою все це вимила. Це вже потім, коли знімемо, вже будемо тоді прати повністю. Мочалкою вимила, потім затягла шланг і звідтіля все позмивала, оце порошком отак все текло, але чистіше, чистіше, тому що отак відкриваєш, а тут просто вже, особливо тут, де Санька заходить, так тут отаке п'ятно від його голови. Ну, наче, знаєш, леп, але ж він миється два рази на день, вранці і ввечері. Але просто такі чоловіки, я думаю, що у вас така сама така історія. Так що оце трішки якось неочікувано прийшлося мити підлогу. Ну нічого, домиваю зараз, поки вода є, отак і поспішаю, що все зробити, щоб було чики-піки. Вимила тут, ото тут так, такою пилюгою там внизу. Нехай це все, як кажуть, о, яке біле прямо ж. Не знаю, що сьогодні готувати. Борщ у мене є. Навіть ви подивіться на оцей нашу картину. М? Ви здогадались, що це? Так. Це мама оці пакетики, вона не може викинути. Вона каже, так воно ж навіть не запачкане, там просто трішки роса, бо там же ж воно дихає. Ти розумієш? Ну не буду викидати, бо це буде тут обіди, мама не горюй. Покладу сюди. Оце, бачите, ціла пачка, кажу, мам, ось пачка. Ні, я знаю, де пачка, але я знаю, що потрібно туди отак класти. Так, добре, що в мене тут із моїми. Ну що, зараз закрию ікру. Вже готово. От зараз тут я по смаку вивожу повністю. І кислота, і все, все, все. Переб'ю, листя лаврове викидаю. І банки стерилізуються в мене зараз тут, в цьому мікрохвильовці. Кришки накрию. Це в мене чисті кришки. Я їх вже хотіла використовувати один раз. А це вже другий раз використовую, гарна кришечка ще. Вона піде. Засиплю, буду стерилізувати 12 хвилин. Ну, бува 15, отак от. Там уже туди-сюди це не так страшно. От я кажу, кожен ранок встаєш, ні ж одні й ті ж. Я не знаю. Кажеться, вже всю роботу переробив, а воно ні. Знову.
І кожен день так. І в цьому ж році нема таких врожаїв, я ж не стільки, в мене в цьому році я гуляю, нема заготовок вообще, вообще, слава Богу, що їх немає. Але зараз трішки це знову такий темп, що бігом, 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 поки світло є, щоб все переробити, а потім уже те, що можна робити без світла. А в нас світло — це вода, <laughs> саме головне. То, що каналізація — це таке, а вода. Водою все ж. Тому буду зараз дивитися. 8, раз, два, 3 години не було. Зараз подивимося, скільки буде. Дивіться, перебила. Ну, це сама швидка ікра, а яка вона смачна. Тут колір трішки не такий. Якщо б світла більше, вона така красива, вона така смачна. Що, я нарізала все, протушила. Олійки трішки, зовсім трішки, перебила і готове. Ця ікра сама себе готує. Зараз ось в баночки насипала, простерилізую, закатаю, укутаю, до побачення. І зима все з'їсть. Ось і все, стерилізується, все перемила із кексів і витягла шматочок кавуна. Я вчора тільки вечором його зробила, він же, звичайно, що ще не... Ну, смачний, на попробуй. Ой, заїлася ти ікрою. Мама з ікри вимазала хлібом.
Ще Алла шкуру помила, а не вмила мордяку.
Не мордяку, а лицо.
Лицо.
Красиве лицо. Гарне обличчя. Вибачте, вмиваюся, бо дуже жарко.
Я вмиваюся.
Так що все оце. Зараз закипить, простерилізую. Як хорошо, що вода є. <laughs> Бачиш, як ми радіємо, що вода є.
Діма любив так відкрутити кран і ото водичкою.
Да, Діма любив. Каже бабушка: "Діма, ти за нами скучаєш?" А він каже: "Звісно, скучаю". Каже: "Звісно, скучаю". Так, я зараз витру, бо це ж коли перебиваєш ікру, це те капнуло. Я так вроді би і обережно, але треба. Ще й залишилось, дивіться, ось і курочка поїсти. Я дуже люблю таку ікру. Просто обожнюю. А чого його робити всяку фігню, яку не любиш, якщо можна зробити те, що любиш? Ви подивіться, я ж забуваю, вже починаю відцвітатися. А я забуваю вам показати кани. І ті он поступово починають, будуть вони цвісти, але тільки пізніше, до осені. Які ж у мене в цьому році гарні астри. Ви подивіться на оцей, подивіться на оцей, на оці різані. А ось який колір.
Цей біла, червона, рожева така. Ні, астра в мене в цьому році. Це отакі простячки, але теж гарні. Дуже красиві, дуже. Так, зараз перше, ой, розу полю під пляшками. Да ще бутилку поставлю на місце. Бутилку, ти ще дивись на бутилку лопату. Бо з мамою з самого ранку на команду зайдіть, подивіться відео, чому, як кажуть, сваримося. Так, я швиденько, бо світло зараз дали. Мені потрібно зробити те, що пов'язане із світлом, а потім уже таке це все дрібниці. Зараз набираю воду швиденько. Помідори не хочу викидати, хай ростуть, може щось нав'яжеться. Так он, дивіться, помидори. Треба підв'язати, он падають прямо, дивіться, бачите, лежать. Того не бачу. То треба корні рвати тільки. Ти розумієш? Ну не збалакайся, просто не збалакайся. А я думаю, в кого я така? Угу, не в батька, ні. Дристунці, бачиш, ситиванка, та хай остануться, ось осталися. Я вчора два вирвала. Це просто тут насіння зійшло і поросло. Ой, боже, боже, іде, іде. Обіжена на всіх і на всякого. Ось. Он коробочку взяла і поливай розочки під бутилками. Ні, цього не треба. Я навіть не удивлюсь, ма, коли-небудь отак встану утром, а голубятні вже немає. Уже Сергіївна і снесла.
Ти знаєш, доця, я ось поворушилася фізично.
Ага.
Я ночі думала, я помру. Я хотіла тебе звати, мені так було плохо, страшно плохо.
Ага. Угу. Угу. І ти вирішила вилічитися.
І не пойму, що, і не пойму, що. А я сьогодні встала утром. Ти знаєш, я поки порозхожуся.
Угу.
А тепер я розходилася ось час.
Угу. Нічого, на вечір покаже.
Я не нічого, доця, я не буду.
Угу. А де ти цю картошку знайшла?
Я знайшла картошку цю під кущом смородини.
Смородина.
Оце як почала копати смородину, дуже близько посадили. І ото вся така.
Ой, боже, боже.
Доця, ну треба щось же ж допомагати.
Твоє діло помагати.
Чого я цього не бачила? То я оце й бачила, а цього не бачила.
Бачиш, ну так ото, щоб не боліти, оце помощь, а те все остальне.
То я вже не буду не боліти.
Ні, це не помощь.
Я вже стара жінка, вже отжила, вже все мене.
Ну, хоч на тому етапі держаться, ма.
О, а держуся, я держуся.
Так, все добре, зараз готуй.
Слышиш, Я поналиваю. От ти ж таку роботу робиш, щоб я
Та я. А чого ж ти таку не робила? Де помідори, чого ти їх не підв'язала?
Я не стала.
Чого ти поперла корні рвати?
Алла, я корні порву, думаю.
А тут світ є, світа нема. То воду треба
А чого ж ти? Того я пішла від ціля, щоб я не влізла де в ето, Алла.
Та щоб ти там влізла? Ти нічого не влізла.
Я нікуди, я навіть в кухню не заходила. О, а пішла, що, а вже дали світ.
Ну ти ж бачиш, набираю.